Війна, вона йде об руку із великою політикою, і готуючись до того, що незабаром буде інаугурація Дональда Трампа, ніхто в світі, ніхто, я думаю, що навіть сам Дональд Трамп так і не може сказати. Він буде урізати допомогу для України, він буде її збільшувати, лишати такою, як є. Це механізм і спосіб впливати і на Київ, і на Москву. І чи думали ви, чи є якась, не знаю, там матриця, підрахунок, а що буде, якщо Сполучені Штати Америки навіть на 20-25% знизять свою підтримку? Я чула таку інформацію від супернедостовірного джерела, що Дональд Трамп може лишити 25% від того, що є на даний момент. А ми знаємо, що нам завжди мало, ми завжди воюємо і так в мінус.
Ну, звісно, по відсоткам тут дуже важко говорити, тому що я впевнений, абсолютно підтримую вас, що сам Дональд Трамп не знає, що він буде робити з Україною, що він буде робити з підтримкою України. От вчора було досить таке характерне інтерв'ю з майбутнім радником з питань національної безпеки Майклом Волцем. І я думаю, що це ідеальний просто радник національної безпеки, бо це зелений берет, це дійсно такий військовий офіцер, який брав участь в військових конфліктах, знає, що це таке. Він політик, він пройшов політичну школу, міжнародний досвід, але він сфокусований на Китаю. Він вважає, що комуністичний Китай – це головна загроза для Сполучених Штатів, і він, в принципі, розбирається в цьому. А от стосовно його заяв там України, 18-річний мобілізаційний вік, стосовно того, що ми там про територію українську, він там кілька заяв робив. У мене таке враження, що він ще не розібрався до кінця глибоко в українських проблемах, проблемах Збройних сил, що у нас є проблеми більше з системою управління, координації, формування, генерації сил, застосування сил, корпусний, дивізійний рівень чи корпусний, бригадний рівень і так далі, а не просто збільшення на кілька сотень тисяч мобілізаційного резерву, а потім знову ж таки збільшення пропорційне СЗЧ. Да? Тобто він цього, можливо, і не знає, що є така проблема. Тобто я думаю, що у самого Трампа ще не знають точно, що робити з допомогою, що точно можна от стверджувати. Для Трампа, його команди російсько-українська війна – це не головне, взагалі не головна тема чи головний фокус. Для них дійсно Китай, економіка, відновлення економічної могутності Сполучених Штатів – це основне. І на це буде все спрямоване. Російсько-українська війна – це фактор, який заважає реалізовувати оцю стратегію Make America Great Again. І тому вони кажуть, треба швидко це закінчити.
Як? Ну, ми не знаємо. Вони не знають, як це зробити. Звісно, вони будуть намагатися використовувати ті підходи, які сформував Кіт Келлог. Він про це писав ще в квітні минулого року. Або даємо, не даємо допомогу. Абсолютно вірно. Але, знову ж таки, ще один важливий момент. Вони все ж таки можуть нам давати підтримку, але не допомогою, не просто фінансуванням України, наприклад, з коштів платників податків, а дійсно через комерційні механізми. Це вони також вже оголошували. Ленд-ліз, кредитування. Да, тобто в кредит Трамп це розуміє. Тобто він може розуміти, що якщо перемога України в цій війні буде відповідати інтересам Make America Great Again, то можна це профінансувати за рахунок ленд-лізу. От такий простий, в принципі, підхід. Я думаю, що він робочий для України теж. Тому що якщо говорити, чи будуть продовжуватися ці програми, які були за адміністрації Байдена, можливо, і ні. Бо вони були дійсно, їх проблема була в тому, що у них не було дійсно мети. От в чому концепт, в чому стратегічна мета цієї підтримки? Пам'ятаєте, коли в минулому році була оця катавасія з виділенням допомоги Україні, від Байдена так прямо законом було, тим самим законом про допомогу було просто була вимога надати нам стратегію, навіщо Сполучені Штати допомагають.
Ніхто її не бачив.
Так, ну тому що насправді таке враження, що адміністрація Байдена дійсно не мала завдань, цілей, і що вони роблять, наприклад, на Близькому Сході, що вони роблять в Латинській Америці, що вони роблять в Україні. Хоча вони робили добрі речі, але це у них така особливість робити все якби в рамках цінностей, а не в рамках цілей і завдань. І в цьому є різниця між підходом Байдена і підходом Трампа. У Трампа мають бути зрозумілі завдання. Ага, ми допомагаємо Україні для того, щоб, або ми не допомагаємо Україні для того, щоб. В цьому є різниця, і ми маємо це розуміти, тобто ми маємо на це орієнтуватися. Стосовно 25-го року можна чітко заявляти, що у нас є допомога, яка, тобто є обсяг допомоги від G7, від НАТО, від Європейського Союзу, який навіть за умови повного припинення допомоги з боку Сполучених Штатів ми витримаємо 25-й рік на рівні приблизно як 24-й. Оце варто розуміти, коли ми говоримо, чи погоджуватись нам на заморозку, чи Росія витримає до кінця 25-го року, тому що у них в економіці розпочинаються цікаві процеси, які можуть загостритися по мірі в принципі, по-перше, реалізації Трампом його концепції «Drill, baby, drill», <clears throat> тобто запуск нафти, відкриття всіх резервів американських, щоб різко запустити процес зниження цін на енергію. Тобто дешева енергія – це один з компонентів Make America Great Again, для того, щоб економіка Сполучених Штатів, індустрія перезавантажилась на нових технологічних підходах. Маск там цим буде займатися. Але для нас тут важливо дійсно зрозуміти, чи нам, в якому графіку нам працювати, чи дійсно нам треба намагатися швидко погодитись на заморозку, тому що, зрозуміло, Трамп буде пропонувати, скажімо так, Путіну і Зеленському погодитися на ceasefire. Ми не говоримо про інші умови, просто ceasefire. От ceasefire, кажуть, от зараз Путін погоджується на ceasefire, потім він використовує цей час для того, щоб ще посилитися, і потім нападе. Тут умови такі, чи в ході під час ceasefire санкції знімають з Путіна, чи ні. Якщо ні, тоді він не зможе посилитися. Тому що якщо він ще й в умовах погіршення економічної ситуації, падіння цін на нафту, ще й включить посилений режим мілітаризації, то він навпаки доб'є російську економіку. А тоді Україні треба дивитися, можливо, нам краще виходити на заморозку в другій половині 25-го року. А можливо, в першій, якщо у нас буде інші підходи, інше розуміння. Все ж таки тут буде багато значення мати реальна реалізація тих планів, які Трамп оголосив.
Та, тут треба нагадати, що якраз санкційне питання, воно теж на столі, і всі розуміють, що Трамп буде його використовувати, хтось боїться, що він там одразу зніме ці санкції, якось вони домовляться, Європа там намагається якось провести ревізію своєї санкційної політики, але сам воєнний злочинець Путін завжди каже, умова для переговорів, умова для всього – це зняття санкцій, йому боляче. В той же час, пане Михайло, ви фактично кажете, що питання надання нам зброї, воно на 25-й рік закрито. Це важливо, навіть була інформація, Forbes про це писав, що вперше за час повномасштабної війни українці мають, наприклад, танкову перевагу над росіянами на певних ділянках фронту завдяки там тому ж використанню дронів. Тобто у нас справді є перевага, не треба думати, що ми там воюємо геть без зброї. Але наступне питання – це люди. Ви згадали, що і політики довкола Трампа говорять про зниження мобілізаційного віку, про це говорить і сьогоднішня команда чинного президента Джо Байдена. Ну і от сьогоднішня історія довкола повітряних сил, де з'явились такі звернення від самих військових, які кажуть, що і наприкінці 24-го, і на початку 25-го року масово переводять військових до сухопутних військ для поповнення бойових бригад. Генштаб це теж прокоментував. Я тільки, знаєте, нашим глядачам скажу, що В будь-якій історії, яка нам здається дуже скандальною довкола військових, коли розпитуєш самих військових, то завжди є друга сторона, скрита, з поясненням, з аргументацією, все от не просто так і не лінійно. Тим не менше, протиповітряна оборона будь-якого українського регіону – це питання номер один. Ми справді дуже пишаємося своїми мобільними групами. І зараз українці точно будуть думати, ще й понесе це російська пропаганда, що все, ніхто дрони не збиває, ракети не збиває, всі штурмують посадки. Чи так це?
Ну, звісно, ні, тому що мобільні групи – це не тільки ППО, це і територіальна оборона. І дійсно, ця матриця, яка в Україні створена, вона в тому числі базується на територіальній обороні, в тому числі. Хоча, знову ж таки, в самому підході до територіальної оборони ми знаємо, тут є багато проблем, тому що бригади територіальної оборони, які використовуються в тому числі на передньому краї, вони так само підвисають в такому запитанні. Так якщо це бригада, яка використовується на передньому краї, то, можливо, краще її все ж таки трансформувати в нормальну механізовану чи піхотну бригаду, озброїти відповідним чином і не вважати її все ж таки бригадою територіальної оборони, бо війська територіальної оборони, територіальна оборона має займатися якраз обороною територій. Ну, так записано в законі. І, звісно, її можна використовувати тимчасово для виконання бойових завдань, але 3 роки це неможливо робити. Тобто має бути ухвалене рішення, в тому числі і стосовно цієї трансформації. Ті бойові бригади територіальної оборони, вони мають стати реально бригадами бойовими з відповідним статусом, відповідним відношенням і озброєнням. І тут, коли ми говоримо про корінь оцих всіх проблем, в тому числі переведення військових з одного виду збройних сил в інший, чи треба нам знижувати мобілізаційний вік, чи не треба, СЗЧ і так далі. Тобто кількість бригад, створення нових бригад, все ж це один комплекс питань. Тобто тут десь є проблема, коли ми говоримо, у нас більше 100 бригад зараз функціонує, діє. Якщо говорити теоретично, так, це можна пояснити дуже легко, тому що коли у нас фронт 1000 кілометрів, ми говоримо, ну, одна бригада покриває 10 кілометрів, нам треба 100 бригад. Так можна рахувати, так, і потім ухвалюється рішення, так, ці 100 бригад треба оснастити, озброїти, підготувати, звісно, надати особовий склад і відправити на виконання бойових завдань. Це формально, так? А якщо підходити реально, то не все так просто. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас є проблеми з мобілізацією, потім ми можемо набрати, наприклад, ще 100 тисяч громадян України, а потім у нас буде пропорційне збільшення СЗЧ, то ця система не може вважатися ефективною. Все ж таки підхід має бути комплексний, тобто організаційно-штатна структура Збройних сил має мінятися, як це вже давно говорять військові, говорять експерти, говорять політики деякі, що, можливо, треба створити все ж таки ланку корпусну або дивізійну. Тут є питання в дефініціях, тому що корпус може бути як від оперативно-тактичного об'єднання до тактичного з'єднання, фактично відповідаючи дивізії, і дивізії різні бувають. Тобто тут залежить вже від самих військових, як вони сформулюють цю структуру, але однозначно над бригадами має бути ще одна ланка управління, не тільки управління. Що таке корпусна ланка взагалі? У командира корпуса фактично є можливість, по-перше, контролювати ширший фронт. От він буде відповідати особисто за якусь ділянку фронту, набагато ширшу, ніж командир бригади. Йому будуть підпорядковуватися бригади. Він відповідає головою за те, як ці бригади оснащені, підготовлені, як вони використовуються, де використовуються ті батальйони, які оперативно підпорядковуються іншим бригадам. Бо зараз просто йде часто така чехарда і хаос, коли тимчасові структури, такі як ОТУ, ОСУ, вони можуть змішувати і бригади, і батальйони. Це все призводить до дезорганізації, зниження ефективності управління і так далі. Командир корпусу, він буде керувати своїми бригадами. І, наприклад, якщо йому буде команда створити ще одну бригаду, йому буде легше підібрати офіцерів, користуючись тим кістяком офіцерським, тим кістяком, ядром сержантським, тими досвідченими молодшими командирами, особовим складом, персоналом, який є спеціалістами, для того, щоб сформувати поступово ядро нової бригади, її наростити, її оснастити і так далі. І командир корпусу, до речі, буде відповідати в тому числі, є там безпілотники чи нема там безпілотників. Бо зараз от 155-та бригада, яка стала такою вітриною тих проблем, які в нас виникли, і коли вони прибули на передній край без дронів і систем РЕБ, хто за це відповідає насправді? Дуже важко знайти. Чи це оперативне командування західне, там, де вони комплектувалися, чи це, можливо, ОТУВ, який відповідає за використання. А якщо б у них був командир корпусу, там питань би не виникало, хто за це відповідає. От в цьому і полягає, що масштабування, скажімо так, success stories, які існують у нас успішні бригади, вони можуть масштабуватися в рамках корпусу для створення нових бригад. І зараз от те, що пішла інформація, що все-таки припинено формування нових бригад, це все ж таки ухвалено рішення комплектація діючих бригад, це початок і тих трансформацій, які можуть призвести дійсно до все ж таки формування більш такого концентрованого позитивного досвіду, більш зрозумілої системи управління, яка й призведе до змін. А далі можна говорити і про зниження віку мобілізаційного. Бо якщо зараз просто продовжити оцю, я би так назвав, репресивну стратегію мобілізації, тобто просто тиснути, так? Ага, у нас тут не вистачає, у нас багато СЗЧ, Давайте ще знизимо мобілізаційний вік і за рахунок, тобто будемо мобілізувати більше, ніж у нас СЗЧ. Ну це ж підхід абсолютно невірний, так? Це підхід, який навпаки створює напруження в суспільстві. А в нас же є таке, ну, поняття в безпеці не тільки оборона, але й resilience, стійкість. От один з компонентів стійкості – це все ж таки довіра суспільства до держави як системи, якій передано, делеговано функції управління, оборони і так далі. І якщо це напруження буде зростати, то ми погіршимо нашу безпекову ситуацію. Ми дамо ворогу ще більше можливостей над нами, на нас тиснути, нас розколювати. Це базові речі. Я думаю, що це дійсно от початок тих процесів, які зараз відбуваються, це дуже позитивно. Хоча ми говоримо про це вже, ну, як мінімум рік стосовно і корпусної дивізійної ланки, і стосовно нових бригад, і всього іншого. Але нарешті зараз цей процес начебто пішов. Будемо сподіватися, що він дійсно буде швидким і ефективним, тому що, ну, насправді в мирний час отака трансформація, вона займала би 10 років. Тобто перейти з бригадної системи на дивізійно-корпусну, це просто така реформа була би, що я не знаю, це, ну, як в країнах Європи це проходить дуже довго, розмірено, поспішати нікуди. Нам це треба зробити за пару місяців, тому що часу немає. Поки немає цієї реформи, у нас ці проблеми накоплюються, концентруються, і вони призводять до дійсно тих проблем, які ми маємо на фронті. Це все конкретно виливається на проблеми на фронті.
Та ви абсолютно праві, коли кажете, що маючи одну проблему, неможливо її перекривати наступними, які тільки будуть множити ці проблеми. І я б тут, пане Михайло, підкреслила, в нас дуже люблять всі наші телеграм-канали, медіа розповідати про українське СЗЧ. Але біда тих, хто не хоче воювати, це стосується взагалі геть всіх армій світу, та ізраїльську ми дуже любимо ідеалізувати, чи там армію часів Другої світової війни, і в Британії було СЗЧ чи дезертирство, воно було скрізь. Ми дуже мало говоримо про російське дезертирство, що неправильно. Я якраз коли займаюся антипропагандою, я це підкреслюю. В них це тотальна біда, але окрім цього є ще внутрішній терор, ями покарання, побиття і не тільки. Отак воно виглядає в російській армії, щоб ви не думали, що українська армія якась не така. І у той же час...
Я хотів би ще, пані Олена, я хотів би додати ще стосовно американців, які кажуть, от 18 років там і ще скільки.
Так, прошу.
Насправді, то після В'єтнамської війни, яка у них вилилася в такі проблеми, просто треба повернутися, переглянути це і згадати, які там були протести, пацифізм, спалювали паспорти і так далі. Там були величезні проблеми. Саме після того американська армія припинила призов відмовилась від будь-яких оцих мобілізацій і перейшла повністю на контрактну армію. Так, у них створюється резерв, але він теж контрактний. Звісно, у них є багато грошей. У них фінансів вистачає на те, щоб фактично забезпечити себе кадрами. У них 900 мільярдів доларів щорічний оборонний бюджет. На секундочку, можна цим займатися, але абсолютно не можна говорити, що от давайте, я пам'ятаю, що десь там місяць тому якийсь сенатор каже, але ж ми під час В'єтнамської війни 18 років призивали. Ну окей, так і що у вас вийшло? Ми не хочемо повторювати ваші проблеми, ваші якісь дійсно конфлікти, які існували в суспільстві, тим більше, що, знову ж таки, то були 60-ті, 70-ті роки. То було трошки інше суспільство навіть в Сполучених Штатах. Ще Друга світова війна закінчилася, і тоді абсолютно по-іншому все це відбувалося. Зараз 21 століття, я просто не можу собі уявити, щоб в Європі, в тих європейських суспільствах, які ми знаємо, не було проблем, які є в Україні. Якщо б у них зараз оголосили мобілізацію в Німеччині, я би хотів на це подивитися, наскільки це було би ефективно. Тому лінійного підходу тут немає. Тут дійсно треба системно на все це дивитися. Абсолютно вірно. Спочатку ми давайте наведемо все ж таки порядок в системі управління, в розумінні того, хто буде відповідати за це все. Чи треба нам створювати 100, 200, 300 бригад нових, чи, можливо, ми якось підемо іншим шляхом, можливо, ми будемо йти по шляху впровадження технологій, масштабування тих успішних бригад, які в нас є, і таким чином досягати, скажімо так, меншою чисельністю особового складу, ніж це було розраховано Генеральним штабом 2 роки тому, наприклад, і виходити на кращі результати, ніж це було заплановано. Тому що асиметрія все ж таки наш головний принцип. Ми не можемо симетрично воювати з Росією. Ну це об'єктивно. Особливо, що стосується чисельності особового складу. Це просто нереально.
До речі, в 22-му, здається, році чи в 23-му була соціологія, питали німців і поляків про готовність воювати, і там в них були страшні показники. Вони казали, що ну там волонтерити ще да, але в цілому вони збиралися йти вглиб європейського континенту. Це на противагу соціології 21-го року, коли понад 80% українців сказали, що вони стануть до зброї захищати Україну. Все так і сталося. Але повертаючись до стану двох армій, пане Михайле, я думаю, справедливості заради можна сказати, що обидві сторони втомилися. Звісно, на них наплювати, ми говоримо про нашу армію, яка 3 роки в повномасштабній війні. І виходить, я собі так це спрощено пояснюю, що перший рік це, чи там перший період це війна адреналіну, далі це війна волі, а тепер це ще й війна характеру. Враховуючи, що і ті втомились, і ми чуємо, вони вже записують відео зі своїми внутрішніми проблемами, вони вже самі використовують поняття м'ясні штурми, що їх списують, утилізують і не тільки, і вони теж говорять про те, що, ну, звісно, вони теж хотіли би там забрати ці гроші і бути десь там в себе вдома. Вони втомлені. Що тепер робити для того, щоб оця війна характерів підтримувати як Збройні Сили України, що надати, що зробити, щоб наш характер, як і в попередні роки, виявився міцнішим? Чи як добити в того ворога?
Ну тут, окрім таких духовних цінностей, як характер, все ж таки велику роль грає економіка. І все ж таки це війна на виснаження. Так, виснажується тут не тільки економіка, але дійсно і наші моральні сили, і фізичні сили, і все інше, психологія, морально-психологічний стан і так далі. Але економіка тут є важливою, надважливою, і ми вже говорили про те, що 25-й рік у нас, в принципі, більш-менш спланований з точки зору нашого забезпечення і ресурсного, і військового. А от що стосується Росії, знову ж таки, хотілося би сказати, що у них немає такої впевненості, тому що вони якраз під кінець 24-го року відчули дисбаланс в економіці. Набіуліна починає намагатися якось відходити в сторону, хоча її дійсно не відпускають. Вона розуміє, що далі буде дуже погано, і це все залежить від того, як дійсно будуть санкційна політика реалізовуватись і чи будуть падати ціни на нафту. Це той фактор, який може дисбалансувати російську економіку і не дозволити продовжувати цю війну. От тоді росіяни дійсно втомляться від війни. Поки що, якщо говорити про втому, ну так, дійсно, ті солдати, які вмирають, і вони бачать всі ці жахіття, вони втомлені. Можливо, втомлені ще те населення, яке в радіусі там 500 тисяч кілометрів їм прилітає. А от я бачив соцопитання, сьогодні був в ефірі Радіо Свобода російської служби, і вони там наводили опитування в Москві, там виявляється 60% за те, щоб продовжувати війну. Вони не відчувають війну, вони готові, ну, звісно, це в Росії соцопитування, це взагалі інша сфера людської діяльності, ніж ми це дефінуємо, але з іншого боку, ну, є такі цифри, так, тобто, насправді вони досить комфортно себе почувають, вони готові продовжувати, особливо якщо хтось інший воює, то це взагалі супер. Стосовно нас, дійсно, тут дуже важко говорити про те, як це все подолати. Я думаю, що от з таких деталей, про які ми тільки що говорили. Ну, наприклад, що таке от, Сформування справедливої системи рекрутингу, так?
Так.
Це якраз система, чим відрізняється совкова система від системи, до якої ми йдемо. Головні принципи – це справедливість, повага і гідність. Так? Тобто, якщо оці поняття є в Збройних силах, в армії, так відносяться до людини, яка приходить туди, а не як до раба. І це, тобто це радянський підхід, оця відношення до солдата як до ресурсу, як до раба, який просто має виконувати якусь функцію. Нічого страшного, якщо він його знищують, ну, у нас тут багато. Це російський підхід, це радянський підхід, закладений ще, мабуть, за Російської імперії. Так до рабів, ну, це були спочатку кріпаки, потім радянські раби, в Росії так само. В Україні треба до солдата, до громадянина України, який служить, відноситись абсолютно по-іншому. І отут, до речі, коли кажуть, ну а як рекрутинг, це ж, ну, в принципі, всі ці технології відомі. Є мотивація, є психологічна мотивація, тобто самореалізація через службу в армії, є ідеологічна мотивація, це, звісно, захист України, патріотизм, це абсолютно у нас це все присутньо. Матеріальна мотивація, як у совка, вона відсутня. Тобто кажуть, ну як, а що, родину любіть і так же можна, ну при чому тут? От повага, гідність, вона в тому числі є, може виражатися і в матеріальному вираженні поваги. Тобто, якщо людину, якщо солдата, якщо громадянина України, йому оплачують його службу достойно, це в тому числі є повага, вираження поваги від України, від громадян України, тому громадянину, який їх захищає. Не просто словами, а в тому числі і грошима. Я не вважаю, що це якийсь сором, чи тут щось має бути, ну, не якось радянський, оце, знаєте, цей радянський комплекс, як це я буду платити, ну це ж начебто і так зрозуміло, що людина має йти служити. Якщо ми оце реалізуємо, зрозуміємо, що це важливо, я впевнений, що нове покоління офіцерів, нове покоління генералів молодих, вони це розуміють, що до солдата треба відноситися з повагою, гідністю і, звісно, справедливість має бути. Справедливість в мобілізації, справедливість ВЛК і так далі, справедливість в Збройних силах. Ну, в принципі, справедливість має бути і в нормальному житті, і гідність, і повага, і так далі. В Збройних силах під час війни це просто загострюється. Якщо ці компоненти відсутні, якщо йде бусифікація, це якраз не передбачає цих трьох принципів, про які я кажу. І це відразу народжує проблему. І це відразу б'є по нашому характеру, по нашій готовності продовжувати війну. Тобто, коли я казав, що коли нам кажуть, давайте знизимо призовний вік чи мобілізаційний вік, якраз це може загострити оту проблему і знизити нашу готовність продовжувати війну. Тут дуже цікаво, що хтось собі напише, що більше призвано, мобілізовано, а з іншого боку, ми втратимо в стратегічному плані нашу готовність нашої нації продовжувати війну. Тут дуже чутливо до цього треба відноситись. І тому якраз формування справедливої системи рекрутингу з матеріальною підтримкою, до речі, ми з колегами пропонуємо вже певний час створення, наприклад, рекрутингового фонду позабюджетного. Тобто в Україні є великий бізнес, в Україні є гроші. Можливо, навіть закордонні меценати можуть вкладати сюди гроші. І тоді, якщо такий фонд буде створено, якраз можна з цього фонду здійснювати преміювання тих громадян України, які підписують контракт, які служать з 22-го року. Їх можна преміювати 5 тисяч євро. Чому ні? Це все невеликі гроші, якщо ми говоримо про людину, яка воює. Абсолютно невеликі гроші. І це реальні гроші, якщо ми навіть помножимо це на 200 тисяч солдат, на 300 тисяч солдат. Це не такі великі гроші, це не мільярди, сотні мільйонів доларів, але це ті цифри, які ми можемо собі дозволити насправді, тому що гроші ці є, просто їх треба сконцентрувати і відповідно використовувати, щоб виражати оцю повагу до людей, до солдат, в тому числі матеріальним чином.